Привіт, дорогі глядачі мого каналу SmartShopkrua, Павло на зв'язку. Сьогодні поговоримо про цікавий телевізор і перш ніж ми почнемо, розкажу вам потреби, які ми будемо задовольняти від нашого клієнта. Потреби від нашого клієнта. Це qled в сорок третій діагоналі, але доступний по ціні. І нам трапився, нашій увазі трапився і саме клієнту трапився е, саме T C L. T C L сорок три C сімсот двадцять п'ять. Ви знаєте, що літера C – це qled, так позначаються моделі з квантовими точками від такого відомого бренду. Я цей вибір підтримую, тому що я завжди за те, щоб брати повноцінний, як то кажуть, первозданний телевізор, тому що T C L – це величезний концерн, який виготовляє якісні телевізори доступного цінового сегменту. Ну, в них є, звісно, і більш дорогі моделі, але в основному в Україні ми бачимо більш такий от доступний ціновий сегмент. Я вважаю, що два бренди заслуговують уваги, в, е, в, як вам сказати, в сегменті якісного китайського продукту – це T C L і Hisense. Все інше то вже, як то кажуть, полуфабрикати. Наприклад, телевізори Xiaomi, вироб... вони ж, звісно, ви ж маєте розуміти, що вони не виробляються на заводах Xiaomi. Для них збирає навіть T C L телевізори. А от T C L – це первозданний продукт, який ми можемо бачити, користуватися. І з чим ви будете стикатися, якщо ви вибираєте такий, саме такий телевізор, це з якісною збіркою, тому що дійсно якісні матеріали відчуваються, використовуються. Немає, я не зустрічав якихось нюансів по зазорах, по якимось там тріщанням пластику, по негативному запаху від телевізора. Такого не відчувається. Тобто відчувається нормальний, якісний продукт, який ви купуєте. Це такий коротенький вступ. Отже, qled сорок три C сімсот двадцять п'ять сьогодні до вашої уваги буде представлений. Трошечки пізніше поговоримо про його зображення і про його можливості, картинку, що сподобається, що не сподобається. Отже, що входить в комплект? В комплект входить гарантійний талон. Мушу зауважити, що непогано, що офіційна гарантія на телевізори T C L складає два роки. Ну, табличка енергоефективності, короткий посібник користувача і інструкція повноцінна вже на різних мовах. Українська мова, інструкція з експлуатації присутня. Продукт офіційний, офіційно завозиться, має офіційну технічну підтримку. Стосовно пультів дистанційного керування, їх тут два. Один працює по інфрачервоному каналу, інший працює по Bluetooth каналу.
Під'єднати цей пульт, е, до телевізора можна затисканням кнопки будиночок, головне меню, і кнопочки ОК. І під'єднується. Далі він працює повністю по Bluetooth каналу, бо тут є голосовий асистент Google, кнопочки, які будете натискати, все працює вже без дротів. Далі, що стосується дизайну, отримуєте за невеликі кошти, а зараз ціна цього телевізора в межах сімнадцять тисяч чотириста гривень. Ну, звісно, додаткові переваги від магазину smartshopkrua ми вже можемо з вами обговорити окремо. Ціну. Також ви маєте знати, що у нас безкоштовна доставка телевізорів після повної перевірки. Що ви отримуєте? Ви отримуєте тонкий металевий корпус, це метал, це досить непогано виглядає. І подивіться, рамки у телевізора майже немає. Ну, звісно, рамка у матриці є, але в цілому, коли він вимкнений, виглядає досить мінімалістично. Також у нас сріблястого кольору нижня частина телевізора. Їхня фірмова ось ця борідка, е, виконана з якогось текстилю. Ну, на, на смак, як то кажуть. Мені здається, було б привабливіше, привабливіше без неї. Але в неї вбудований мікрофон, тому ви можете навіть бездротово керувати телевізором. Ніжки пластикові. Дизайн досить сучасний, непоганий, як для доступного qled телевізора. Що стосується роз'ємів, давайте вам коротенько пройдуся. H D M I з функцією E A R C, LAN, він же R J сорок п'ять для провідного під'єднання до мережі інтернет. Далі ми бачимо два високочастотних роз'єми для під'єднання різних типів антен, оптичний вихід багатоканального звуку, знову H D M I, але вже без зворотнього каналу по аудіо, U S B три нуль високошвидкісний для під'єднання накопичувачів, A V роз'єм – це композитний роз'єм, але мушу зауважити, що перехідник в комплект не входить. Я думаю, що він вам не знадобиться, цей роз'єм. І важливо, що є роз'єм під навушники, тобто можна підсилити акустичну систему за допомогою навіть звичайних комп'ютерних колонок. Ну і слот C I для карт платного доступу до телеканалів, якщо будете користуватися платним супутниковим або кабельним телебаченням. На задній панелі у нас велика кнопка вимкнення або увімкнення телевізора, а також вимикаєте або вмикаєте мікрофон по бездротовому керуванні. Тому що, якщо не хочете, щоб телевізор вас постійно слухав, можете цю функцію вимкнути. Є механічний перемикач. Ось такий от телевізор у нас ззовні, так сказати, екстер'єр.
е, цього телевізора. Я думаю, що все, що необхідно для сучасної моделі, тут є. Давайте тепер поговоримо про його апаратну частину, але для того, щоб ви повноцінно могли е, насолоджуватися зображенням, я пропоную вимкнути світло буквально декілька секунд. Зараз вимикаю світло в студії, і ви зможете подивитися на його зображення. Давайте я вийду в головне меню, трошечки вам покажу його апаратну частину, технічні специфікації, тому що це також важливо, і перейдемо до основної суті сьогоднішнього огляду. Є дуже важливе питання, чи є у цього телевізора уплавнялка, правильно? Я думаю, що ви хочете це почути і дізнатися. Зараз я сфокусуюся більш-менш нормально. Що стосується матриці, яка встановлена в цьому телевізорі, Direct L E D підсвічування позаду матриці, тип матриці V A. Можна перевірити за допомогою простого зручного способу. Проводимо і залишається слід. Я не знаю, чи видно вам, чи ні. Зараз я спробую зменшити яскравість. Ось так. На білому у нас залишається слід. Це V A дисплей. Також характерно, <clears throat> що кут перегляду не досить великий у цих телевізорів. Ну, про це ми зараз і про все поговоримо. Стосовно апаратної частини, на чому працює цей цікавий телевізор, давайте відкриємо програму AIDA шістдесят чотири, яку ми вже встановили. В цілому я можу сказати, що від моменту запуску телевізор дивує чудовою адаптацією. Тут стоїть офіційний Android, але з додатковою оболонкою від T C L, яка дуже-дуже налаштована на користувача. Мені подобається оформлення системи. Так, з, з приводу системи маємо два гігабайти оперативної пам'яті і шістнадцять гігабайт вбудованої пам'яті, що взагалом в цілому просто вистачає для сучасних програм і також для, навіть для перегляду торрентів е, великого розміру. Процесор Cortex A п'ятдесят п'ять – це дуже гарний середнячок. Він потягне, він працює нормально, стабільно, без якихось нарікань. Звісно, є А сімдесят три, але це вже не про доступні телевізори. Нормальний абсолютно процесор з максимальною частотою до один і три гігагерци, чотирьох'ядерний. Android встановлено одинадцятої версії, нагадаю, з додатковими е, оболонками від T C L. Це для того, щоб ви мали прикольний вигляд меню, налаштувань і так далі. Мені подобається, як влаштовано е, меню у T C L, тому я думаю, що ви також будете задоволені.
Що стосується кольорової передачі, однозначно ми помічаємо насиченість кольорів. Це є у всіх телевізорів Q L E D, це насичена кольорова передача. Нагадаю, технологія квантових точок – це спеціальне покриття на матриці, яке дозволяє отримувати до п'ятдесяти відсотків більше відтінків кольору. Тобто це більш насичене зображення відносно моделей без цієї технології. І стосовно вибору цього телевізора. Ми знаємо, що у е, основних конкурентах цієї моделі є модель Hisense. В сорок третій діагоналі вона зараз має назву сорок три E сім H Q. Але є один неприємний момент, що, на жаль, цей Q L E D телевізор, тобто я щас маю на увазі зараз Hisense, він, на жаль, не має функції е, інтерполяції кадрів, так званої уплавнялки. Тому дивитися зображення на Hisense буде досить некомфортно. Ось ось таке оформлення меню мені дуже, дуже подобається, вигляд H D M I, от такі дрібниці, я на них звертаю увагу. Але хочу вам, давайте вже запустимо зображення і я вам буду коментувати. Що стосується е, самої картинки, мушу сказати, що якщо дивитися прямо, досить непоганий рівень чорного отримуєте. Не можу сказати, що він ідеальний. Я думаю, що вам також помітні деякі засвіти на дисплей. Зараз, одну секунду, я вже візьму з собою пульт, щоб я вам міг вмикати додаткові ролики. І будемо, сяду, зафіксую експозицію, тому що бачу, що зараз ми маємо не досить правильно. Ось така приблизно кольорова передача. Стосовно яскравості телевізора, можливо, десь для H D R контенту її, можливо, десь буде не вистачати, але я орієнтуюсь, що тут яскравість десь приблизно на рівні трьохсот п'ятдесяти кандел на метр квадратний. То це непогано. Вибачте, зараз сфокусуємося і буде добре. Мушу сказати, що в стандартних параметрах зараз ми поставили яскравий режим на телевізорі. Мушу визнати, що Q L E D телевізори компанії T C L мають особливості аналогічні Samsung. Це досить перенасичене зображення, воно досить ненатуральне, тобто кольори просто ядові, тому я раджу використовувати або більш стандартні режими. Зараз спробуємо перемкнути, тому що зображення просто кислотне, воно мені не подобається, і я однозначно, можливо, б змінив би кольорову передачу, трошки зменшив би насиченість кольору в цих телевізорах, тому що в основному це схоже на режим магазину: побач мене, побач мої яскраві кольори, купи мене, будь ласочка.
От. Тому е, в цілому телевізор вражає тим, що це qled в районі сімнадцяти тисяч. Далі, важливим фактором буде наявність е, так званої уплавнялки, тому що нагадаю, що у конкурента, у компанії Hisense моделі E сім H Q, на жаль, не мають такої функції. Це сорок третя і п'ятдесята діагональ. У моделях E сім H Q уплавнялка починається, починається тільки з п'ятдесят п'ятої діагоналі. Ось така особливість. Цю інформацію я вам даю зараз, тому дякую за те, що ви слідкуєте за е, моїм каналом. Будете знати більше про телевізори. Отже, уплавнялка у телевізора є, тому ви можете розглядати його в сорок третій, п'ятдесятій, п'ятдесят п'ятій діагоналі і отримати чудове враження від перегляду динамічних сцен, фільмів, серіалів а, і, звісно, спортивних змагань. Вибачте, я зараз трошечки вам подвинуся, щоб ваше зображення було більше на екрані. То можете без проблем дивитися е, цей телевізор без так званої е, мерехтіння зображення. Ви бачите, що лінії промальовуються досить чітко, враховуючи, що тут шістдесятигерцовий дисплей. Немає е, негативних вражень від перегляду такого зображення. Тому, друзі, я не буду зараз вам розписувати довго цей огляд. Це бюджетник, який непогано підійде в дитячу кімнату, або якщо ви хоч-, хочете, любите, полюбляєте насичені ось такі кольори, які ви зараз бачите на екрані, то цей бюджетник підходить. Але в основному я би його вибрав, по-перше, за ціну. Ціна, нагадаю, сімнадцять чотириста. По-друге, за те, що тут два роки гарантії. І по-третє, за те, що Hisense завжди випускає надійні телевізори. Ми вже з цими телевізорами працюємо досить давно. І можу вам привести статистику. Я не можу сказати, що ми досить багато їх продали. Ви знаєте, що ми в основному там Philips продаємо, Sony декілька моделей, там Hisense продаємо. Але і TCL також іноді проскакує, як сьогодні цей телевізор. І мушу сказати вам те, що по TCL у нас немає жодної рекламації. Тобто телевізори випускаються надійні. І це досить непогано. Мушу визнати те, що, звісно, якщо обирати між відомим брендом, не порівнюйте, будь ласка, TCL і не розглядайте його, цей телевізор, як альтернативу, наприклад, Sony сорок три ікс вісімдесят один або Philips сорок три пі ю ес вісімдесят п'ять нуль сім. Основний момент в тому, що китайці, вони непогано показують Контент гарної якості, але не досить добре його апскейлять контент поганої якості, це я можу вам сказати. Але завдяки тому, що тут стоїть операційна система Android, доступ до контенту гарної якості у вас завжди буде. Тому використовуйте всі налаштування, які ми вам зробимо зараз на телевізорі, і отримуйте класний контент, класну якість картинки. Це те, що стосується моїх рекомендацій. Sony, Philips, ну, звісно, ну як можна порівнювати телевізори, якщо вони, е, у них різниця по ціні там десять тисяч, дванадцять тисяч гривень. Це просто, я вважаю, неправильно. Тому ви маєте розуміти. Мушу рекомендувати, можу, вірніше, вибачте, можу рекомендувати цей телевізор, хто шукає сорок тройку з насиченим зображенням і яскравим зображенням з уплавнялкою на Android, йому альтернативи просто, вибачте, але в цій ціні просто немає. Тому е, варіант непоганий, рекомендую. Якщо обираєте мій магазин, звертайтесь особисто, будемо для вас робити цікаві пропозиції. А також я вдячний клієнту, який обрав мій магазин. Завдяки вам ми зараз отримали інформацію про цей телевізор. Не тільки я, а і тисячі глядачів, які подивляться цей ролик. Тому, звісно, велика вам вдячність. Тому підсумовуємо. qled, V A, уплавнялка, Android, два гіга оперативки, шістнадцять вбудованої, непогана робота, насичене зображення, два роки гарантії. Ну, не знаю, які мінуси можуть бути. Ми ж враховуємо вартість телевізора? Враховуємо. Тому мінусів я в цьому телевізорі майже не бачу за цю ціну. Конкурентів у нього нема. Тому дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал, споглядаєте мої відео. Дякую Збройним силам України, які зараз боронять нашу Україну від окупантів. Завдяки вам ми можемо знімати. І ви, дорогі друзі, можете зараз дивитися це відео. Тому допомагайте Збройним силам України. Слава Україні!